Доброго всім дня учасникам, глядачам, волонтерам. Починаємо акцію «Зігрій солдата», день 16-й. Хочу сказати, що паралельно з цією акцією ми проводимо інші, і зараз закінчилася акція «Валентинка для солдата». Про її підсумки розкаже коротенько Надя.
Всім доброго дня! Молодіжна громадська організація «Сучасний формат молоді Шацька» організовувала районну акцію «Валентинка для солдата». У рамках акції було зібрано більше 160 листівок для солдатів із дуже змістовними і гарними листами, вітаннями. І такий коротенький лист звернення я б хотіла зачитати. Написала його школярка початкових класів, і воно дуже зворушливо. Дорогий солдате, знаю, ти не спиш, над тобою небо сповнене тривоги. Прочитай мій лист. Я пишу до тебе і молюсь до Бога. Я молюсь за тебе, за твою сім'ю, щоб солдат додому повернувся з виру. Я тебе не знаючи, все одно люблю. Завдяки тобі, солдате, я живу так мирно. Дуже дякую всім школярам за такі зворушливі листи. Я думаю, вони будуть гріти наших солдатів у такі непрості для них часи. Дякую за те, що ви не байдужі до всіх акцій, які проходять в районі, і взагалі не є байдужими людьми. Дякую за вашу активну громадську позицію і долучайтесь до інших акцій, які ми будемо організовувати. Всі валентинки і вітання розміщені у спільноті, у фотоальбомі, тому прохання можете переглядати. Дуже дякую.
У нас є сьогодні учасники. Просто зразу, щоб не затримувати, погода, сонечко гріє. Перший хто є учасник? Так. Давайте. Як завжди, жінки.
Руслана.
Ні, то може потім.
Ми вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі здоров'я, щоб тобі не пошкодило. Всього найкращого.
Героям слава! Я Наумич Руслана прийняла естафету від Забродоцької Софії. Передаю естафету Наумич Наталії Миколаївні, Гаєвій Ольгі Васильівні, в Пехі Пеху Миколі Павловичу і Процик Вікі Вікторівні. Слава Україні!
А я казав більше.
Так вийшло.
На отого треба три відра мити.
Я, Голядинець Леонід Миколайович, прийняв естафету від Саші Теретик. Передаю Юрію Денисюку і сусіду Ростіку Тимошуку. Слава Україні!
Героям слава!
Хорошо йде.
Але решті учасникам осталося.
Разом іде по воду.
Бог не приходить.
По воду.
Бо Юра мало.
Батько слухай, Ну а як?
Будьте здорові.
Вилив три.
Так, я Денисюк Юрій Васильович, приймаю естафету від Глядинця Леоніда і передаю Курагєву Георгію Константиновичу. Він зараз від'їздить, через пару днів приїде, відвідає наше міроприємство.
Що сусідові передає, хай знає нас.
Слава Україні!
Слава Україні!
Я, Наумич Валентин, прийняв естафету від Забродоцької Софії. Передаю Сорочуку Сергію і Хінайлу Тарасу. Слава Україні!
Слава Україні!
Молодець.
Так. Щоб побільше, менше піску.
Перелий маленький,
Перейняла естафету від подружки Руслани, від брата Сергія Редька. Передаю естафету Ключук Любі, сиротці Ірині Кумасі і в освіту Бобко Тані. Це обов'язково, вона моя сусідка. Слава Україні! Щось воно все позаду вийшло.
Більша половина пішла взад. Правда? Взад пішла. Ще не спіла, власне, вже спіла кричати.
Поняла, наверное.
Холодно, да?
Ні, гріта, останньому гріта.
А, синьому гріта.
Готики щастя.
Передаю цю естафету своїй дівчині Бусані та брату Фучишину Роману. Слава Україні!
Героям слава! Ну, тут саме цікаве, наверное, було.
Хорошо то как, девочки?
Ой, страшно.
Героям слава!
Ви нічого не сказали, потім скажемо слава Україні. Станемо дружно.
Слава Україні!
Героям слава!
Тихо, не кричи, бо налякаєш.
Героям слава!
Да, щоб градусів 15 морозу було. Ти просто, да, мусить забити. Ти просто винираєш, видихни,
Ще два рази.
Чекай, говорити щось треба спочатку, Роман.
Що казати?
Кажи, прийняли естафету від Дебеля Володимира Юрійовича.
Естафету прийняв від Дебеля Володимира Юрійовича.
Передаю.
Передаю естафету Фалішу Олегу Григоровичу.
Так.
Що?
Що? Слава Україні!
Україна переможе!
Лікар ТМО Шацького Любомльського районів Фалюш Олег Григорович прийняв естафету від Вензловського Романа Богдановича. Передаю естафету Савчуку Валерію Євгеновичу.
Есть такая, спасибо.
Слава Україні!
Героям слава! Насморк у меня, насморк.
Ныряй!
Ныряй!
Ныряй, какой насморк. Все, выходи. Так, Шацкая райлікарня, лікар ТМО и ПМСД, Шацкий Савчук Валерий Евгеньевич. Ну что, принял от Фалюша, кому передавать эстафету? Ну, кто захочет, то и будет в эстафете.
Анжелі Валерію.
Она не сильно холодная. Нет.
Хорошо. Ну, реально.
Хочу сказати ще коротенько про нашу групу волонтерів. Переважно у нас учасники жінки, всі вони по роботах. Тобто ми час свій викроїмо в обідню перерву, після роботи, у вихідні дні і стараємося якось підтримати солдатів. Тому завжди раді, якщо ви приєднаєтесь до нас, допоможете, тому що ще в нас є в планах ще декілька проєктів, декілька акцій, які будуть на підтримку і солдатів, і їхніх сімей. Акція ця ще продовжується кожного дня на час, на 13 годину біля кінотеатру. Тому запрошуємо, спішіть, поки морозів немає, поки ми ще проводимо її. Слава Україні!
Героям слава!